Вітаю на каналі Польська для Українців, лекція номер 56. Сьогодні вивчимо кілька прислівників і навчимося задавати питання і давати відповідь. Отож, jedziemy. Lekcja numer 56. Skąd państwo jadą? Skąd — це звідки? Тут маємо dokąd — це куди. Skąd państwo jadą? Це якщо ви на границі чи де-небудь, вам такі питання задають, ви маєте сказати, що jadę spod Lwowa, jadę ze Lwowa, чи jadę ze Stanisławowa. А решта всі міста з. Вже не кажете зе, бо там всюди решта, там з Тарнополя, з Києва, ну, якщо вже кажете з Івано-Франковська, то кажете з Івано-Франківська. Ну, бо то вже, ну, інакше. А Станіславов, то там зе треба казати. Далі. Dokąd państwo idą чи jadą? Знову питання. Куди państwo йдуть чи їдуть, так? Каже там, idziemy, чи jedziemy, idziemy tam, idziemy na zakupy, idziemy do Biedronki, idziemy do Auchanu, idziemy do Lidla, idziemy do basenu, idziemy tam, to gdzie, dokąd idzie, tam ten odpowiada, jeżeli ma, no, jeżeli ma taką chęć dawać taką odpowiedź, якщо ви маєте таке бажання. Бо треба дивитися, чи ви в той момент вам потрібно давати відповідь на то питання. Ну, чому інтересується? Czemu się pan pyta? Czemu pani się pyta? Dlaczego się pan pyta? O. No. Dlaczego? A po co? Po co się pan pyta? Czy pani się pyta? Idę sobie i idę. Idę na zakupy. No. Побачите, коли ви питаєте поляків, поляк скаже: а my jeszcze nie wiemy, a my zastanawiamy się, a to jak moja żona powie. No. І ви так само кажете: я nie wiem, a to jak żona powie. A jak żona będzie chciała, to pójdziemy tam, a jak nie będzie chciała, to nie pójdziemy. No, ale маєте жінки, no to nie wiem, a się zastanawiam. O. Все, і do widzenia. Na razie. Hej. Все, пішли? Баба з воза коням легше, маєте спокій. Ніколи, ще одна така річ, ніколи, коли хтось, ви маєте, ну, кімнату, до якої мають другі люди ключі, і поза вашими плечима туди заходять, ну, я не знаю, яким то треба бути довірливим, щоб ті там, чи якась копійка зароблена, там лишити на тому місці. То вже, чесне слово, краще дати гроші в банк.
Звідти є більше шансу гроші забрати, чим там застати потім ті ваші гроші чи що-небудь дороге. Ну. То річ така, то ви на себе маєте самі вважати, так? Бо всяке в житті буває, і в мене були такі речі, що дещо в мене в житті пропадало. Далі. Далі, jutro, lub dokąd pan чи pani чи panna dzisiaj, о, panna. Panna це та, що ще не була заміжня, і вона може бути з dzieckiem, навіть може з двома і з трьома дітьми. Ну, як зараз чотири вродила, то, ну, то все рівно, що буде панна, бо не мала ще чоловіка, так? Ну. Звичайно, що хто її буде бачити з дітьми, з двома, і вона там, ну, немає, хто буде там в то вірити в такі речі вже. Розумієте, про що йде річ? Далі, якщо одна дитина чорна, друга біла, третя ні чорна, ні біла, рижа. Ну, розумієте? Про що йде річ, ні? Ну, то вже точно там вже буде пані. Далі. Не з dzieckiem, а з дітьми. І з такими чин-чин-чин-чин-чин. Ну, бо ще в життю, ну, розумієте, всіляке є. Була, любила, жила, мала один раз, чоловік намахав і пропав. Ну, що та людина винувата? Це невинна душа, і вона може бути в тисячу разів ліпша від тої, що ще нічого не мала і нічого не знала. Так, ну то я тут не маю права, ну, свої, ну. Просто вам пояснюю, щоб ви зрозуміли, як от ставиться до цього слова панна в Польщі, щоб ви розуміли, ну, для себе. Далі. Dzisiaj, lub dokąd pan, pani, panna dzisiaj jedzie, чи idzie, чи zamierza. Оце во, zamierza. Без ją, бо це для множини я додав ją. Zamierza, чи zbiera się, чи wybiera się, чи якось там, ну, чи збирається, чи вибирається, чи планує, так? Далі. Планує, оце во, планує. Оце во маєте, так. Jutro, w sobotę, у niedzielę, na tygodniu, у następnym tygodniu, так? На tygodniu це на тижні, а вже що поза неділю, там понеділок, вівторок, середа, це в następnym tygodniu, так? Далі. W jaki sposób Pan, pani planuje to zrobić. Ну, питається вас там, наприклад, ви маєте щось зробити, якусь роботу, ну, ви маєте розказати, як ви маєте це зробити. Ну, що ви маєте пояснити ті речі, щоб ви, ну, тут така річ, що одного, наприклад, огородникам це найтрудніше щось комусь пояснити. Я пам'ятаю, особисто я працював огородником і не один рік. І от я купу роботи, купу купенної роботи переробив, як поляк каже, wilgotną. Wilgotną pracę przerobił, так? І, ну, виходить шеф: а що то пан чи шефова, а що то пан так мало зробив, чи пан, ну, а що то, пане Миколаю? То як, 120 квадратних метрів плитки почистив, шпахельку то помив, вишурував, позамітав, повимикував, то мені руки пухли цілий день, що? Panie, to przecież to tak nie da rady, nie, no a jak? Ale ja to zaraz sama zrobię, no nie ma sprawy. Szpachelek, proszę bardzo, nożyczek, szpachelek, miotełka, wodyczka, proszę, ja panie zapłacę pięć razy więcej jak sobie. Раз, ножик в руки, пах, чах, шкроб, чах, пах, 15 минут пошкробала. Дивиться так, порахував, поділив, вона почистила 5 чи 6 кісток за 15 минут. Значить, 200 кісток на квадратний метр, вирахував і каже, ну, з тим, що помножити, то пані запрацювала у мене, якщо в 5 разів помножити, то виходить пані 99 грошів. Як то так мало? Ну, а як? 200 плиток, 200 камінців на квадратний метр. Все, вечором на столі 50 злотих премії. І то, дорогенькі мої, 16-й рік. То тепер, каже, тоді за тих 50 злотих то шикарні закупи були в магазині. Ну, розумієте? Тоді до чого я вам даю, це кажу, щоб ви розуміли, що за себе треба стояти і дивитися, вас питають, і вже є в чомусь таке, що вас питають, вам хочуть, як коникові на плечі нагрузити, принесіть мені штани там, якісь там з фірми, там ще щось мені там. Ну, є якісь штани, там взяли, кинули, принесли. Але пояснили чи не пояснили, які, питайтеся, які, щоб потім не було, що ви не ті штани взяли. І бо будуть кожен день вам говорити, спеціально будуть вам казати, а то не ті штани, а потім принеси, а потім віднеси, а потім подай. А найліпше кажіть, а я туди не йду. Питайся, а чому сі пані питає?
Ну, питайте так. А чому пані се питає? Вже майте на увазі, чи там десь якась фірма, чи то, знаєте, що звідки може вилізти, і вже в той бік взагалі навіть не керуйтеся. Кажіть, йдемо в другий бік. І ще спеціально підіть, скажіть туди, а підіть туди. Щоб зрозуміли, що, ну, що так не вийде, бо я все так робив. Як мені там старалися щось мені там накрутити на вухо, я думаю, ого, а чого вона мене то питає, а чого я маю брати, йти її там якісь бурачки в магазині купувати, а як той бурачок її не підійде, бо він не такий солений чи ще щось. В однім магазині такий, другий такий, а що я її через 1 злотий буду 14 кілометрів пішки йти? Най бере таксі і най валить за тим бурачком. Якщо, а як ні, то чоловіка і най чоловікові там мозги, ну, як то, на голову і кілки йому там теж. А ви собі не давайте. Маєте все за себе стояти. Далі. Як пані, в який спосіб пані планує то зробити? Ну, в який спосіб? Ну, то вже маєте пояснити, якщо вам треба, так, десь по роботі. Що от так, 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 то буде скільки, скільки коштувати, скільки, скільки займе часу, так? Tyle, tyle to będzie kosztowało, tyle, tyle to zajmie czasu. Там godzina, 2, 3, 5, 10, dniówka, tydzień і так далі. Ну, то дивитеся, залежить від об'єму праці, так? Ну, далі. Запланували, зробили. Ну, далі. Якщо ви щось не розумієте, що поляк може вас питати? Чи пані, чи państwo, чи пан, попросту пан, чи пані. Ну, пані маємо тут. Rozumie, o co pytam. O co — це про що? Дві частки. Ну, про що питаєш? Чи пані rozumie, o co pytam się? O co się pytam, так? O co się pytam? Się то оце, оце się таке ев, się. Так, тут я вам ще також подавав idą, а з креском, он читається, он, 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 то вже залежить, ну, залежить від якого там, як мука, наприклад, mąka, воно більше на не, idą, більше на о, idą, більше може бути на в. Ну, треба дивитися, ну, бо, як казав Валенса, nie chcemy, ale musimy. І так і написав. Замість М написав букву М. Nie chcem, ale musimy.
Ну, і це така людина стала, ну, повірте, він ще скільки зла не натворив. Ну, то ще досить добрий президент, як для Польщі. Ще би, коби був в Україні, такий був. Хоч один. Як не як, у них Польська на перше місце. От в чим щастя польської. Тим, що Польщу керують ті люди, котрим Польща потрібна. От, Німеччину керують ті люди, котрим Німеччина потрібна. Ізраїлем керують ті люди, котрим Ізраїль потрібний. Чи юдеїв тепер сучаснішов, так? Сучасно. Ізраїльтянами загалом, бо вони всі діти Ізраїля, так? Чехами керують ті люди, котрим Чехія потрібна, словаками, котрим Словакія потрібна. А українська біда в тому, що ним керують ті люди, котрим вона не потрібна. Цілий час, від самого початку по нинішній день. Дорогі, ну, то таке, ну, трудно. Далі, як єсть, так єсть. Як Кучма перше підписав той меморандум, а потім сказав: маємо, що маємо. Ну, то вже ліпше би того не сказав і не підписав. То теж було б маємо, що маємо, але в набагато ліпшому випадку. Бачите, як воно є. Одна закарлячка, котра людина, оце все йде через то хцем і мушем, через то, через, ну, і тут чин-чин-чин-чиринь, і бабах, і 5 мільйонів смертів. Загалом, і звітам, і звітам назбирається, поки то все діло докрути. Ми, думаєте, знаємо, скільки там пішло, дорогенькі мої. То треба вложити. Так само і в вашому життю. Любий папірець, де ви підписуєтеся, перше читаю, і особливо, що дрібонькими буквами сказано, а туди пишу. Все, дивлюся по можливості, так? Що зробить? Як мам то зробить? Як мам то зробить? Skontrolować to wszystko, o. Doplanować, dopasować to wszystko, żeby to dobrze zrobić. O, jak zrobić? Aby to dobrze zrobić. I trzeba wiedzieć, jak to wiedzieć, o co chodzi, nie? O, зараз. Бо я тут писав, писав, говорив сто раз і, ну, чорним напишу. Зараз напишу вам, щоб ви зрозуміли. O co окремо chodzi. Chodzi.
Chodzi. О, wiedzieć, o co chodzi. Просто питання звичайне, про що йде, o co chodzi, якщо таке просто питання відгородити. O co chodzi? Про що йде річ? Ну, далі. Як пан планує то зробити? Чи як państwo planuje to zrobić? Далі, чи państwo rozumie, o co pytam? Czy państwo rozumie, o co chodzi? O co tu chodzi? Ще можна tu дописати. Wiedzieć, o co tu chodzi, czy tutaj chodzi. Ну, вже тут вже собі можете дописати Т і У. Нічого там складного нема, так? Далі, pańska decyzja. I jaka jest pańska decyzja? Jaką decyzję państwo podjęliście, tak? Chcecie szukać nowe mieszkanie, następne mieszkanie, czy jakoś się dogadamy? No, dogadamy się, ale to ta cena troszeczkę mogła być mniejsza, tak? О, все торгуйтеся. Бо як вони бачать, що ви не торгуєтеся, що ви не вишарпуєте свої гроші, то вони будуть лізти вам в кишеню, знаєте, як дайзер у ground, у the ground і робити вам там дрини. Ну, вишукувати, скільки у вас там можна там, а потім казати, а та то українці, в них там в кишенях вітер віє. А є там щось, то треба, ну, розумієте, все треба своє пильнувати. Зробили, своє доцінили, помогли, а вони вам не помогли. Не треба то випоминати, просто другим разом поможу. Відкладайте на другий раз. Вони вас другим разом відвезуть на місто, вони вас другим разом вам поможуть, вони вам другим разом щось там поміняють в хаті, поставлять ліпше ліжко, вони вам то другим разом, то. І ви так само робіть другим разом. Розгружає машину. Подивилися, що хтось розгружає машину, зараз вас закличе. Przepraszam, mam spotkanie. Пішла, розібралася, перебралася і скоренько пішла. А нащо? Чи пішов? І за той час ліпше сидіти, пити собі Кока-Колу чи Пепсі-Колу, аніж там комусь задурно там мішки таргати. Ну що, на себе вважайте, а вони собі не роблять, то їх робота. Так? Мене так просили кілька разів. Просто я, ну, знали, що я не можу відмовити, бо було так, що я в той день на роботі не робив. Попалося, і я просто попався, що треба було допомогти. Вже не було, то вже не було як відмовити. Я поміг скоренько, моментально, то трачину поміг, бо то було трачину треба розгрузити. Поміг, розгрузив, ile jestem panu dłużen? Nic, ani grosza. Все, я йому шлагбаум поставив.
Все, більше мене не чіпали. А так другий прийшов, взяв там тих 10 злотих, знову бере йде роби, знову бере, знову бере йде, знову бере йде. Господи, то роби собі, хлопець, сам. Ні? Треба такі речі. Дивіться, що, бо це от якраз то все, що є питання, то кожен хтось з вас буде за щось просити, аби ви помогли. І, ну, під тими питаннями дивіться, що за тим питанням є. Щоб ваш розум вам підказував, що мене щось питаються зараз, щоб мене на якусь непотрібну річ впровадити там до якоїсь роботи непотрібної. Ну, далі. Pytam się, czy państwo rozumie, o co pytam, tak? Czy państwo rozumie, o co pytam? Tak, rozumiemy, tak, rozumiem. Czy nie rozumiem, proszę wytłumaczyć tam i tak dalej. Зараз напишу, nie rozumiem, proszę wytłumaczyć. Ну, бо то теж така сама річ. Ну, бо такі речі треба не встидатися говорити. Якщо треба сказати, що не розумію, то треба сказати, що не розумію, так? Не розумію. Не розумію. Там далі. Ну то proszę, то я вже proszę bardzo і wytłumaczyć. Ну зараз запишу. Тут треба тоді стирати. Бачите, маєте, не розумію. Так, не розумію. Не треба встидатися, не розумію, то не розумію. Proszę wytłumaczyć. Чи proszę показати, чи wytłumaczyć. Proszę wytłumaczyć. Wytłumaczyć. О. Proszę wytłumaczyć. Pokazać. Proszę pokazać. Зараз. Proszę mi to pokazać. Pokazać.
Ну, тут буква А, перепрошую. О. Бачите? Добре, на сьогоднішній день інформації то вже аж чересчур багато. Я думаю, що ви щось з питаннями зрозуміли. Якщо є якісь питання, задавайте. Вчіться, розмовляйте, не встидайтеся, все, ставайте на свому чи на своєму. Тоді, повірте мені, будуть розуміти, що вони мають якусь справу з людиною, котра за себе може постояти. Стійте все на своєму. І то буде, хай маленька, але то буде ваша перемога. Дякую, кланяюся.